Ну, таке враження, що всі фруктові точки.
<laughs>
Я чекаю закінчення речення.
Ну, всі фруктові точки, принаймні в Києві.
Прикольно, якщо він такий, це все. <laughs>
<laughs> В Києві тримають азербайджанці. Чи це правда?
Я взагалі такого не знаю.
Ні, я не думаю, що азербайджанці, але я можу пояснити, напевно, з чим це пов'язано. Що
Смак є.
ні, що це найлегше, де ти влаштовуєшся, бо я думаю, тобі важко, ти от прийшов, говориш з акцентом, як мій батько.
Mm.
Ну куди ти? Продавець, консультант Вало? Який? Ну, ти приходиш так, та почему подсказать вам, какой телефон? Я разбираюсь, это Android, это хороший телефон. Ну що, йому будуть довіряти, ну, просто скажуть, вибачте, зараз вакансій немає, хоча навіть якщо там взагалі немає продавців, вони так йому скажуть. І ти найперше, що знаходиш, це, там якісь вже є люди, можливо, твоєї національності, і тобі це вже допомагає на це піти, типу, на цей крок.
Mm-hmm.
І дуже проста, типу, схема там бізнесу, це куп просто на оптовий ринок, типу, пішов. Мої батьки зараз, от, вони втратили бізнес, і якраз батько зараз от теж пішов на ринок, десь от працюють вони. Тому що це, мені здається, дуже легко в плані того, що ти не проходиш через таку штуку, як роботодавець чи затвердження десь. І так само на стройках десь, де підроботки чи щось таке. Так само, всі роботи, де отак. Бо просто, типа, на стройках там нема можливості тільки заробити за твій час. І там роботу ти не контролюєш від своїх старань. Ну, в плані, там є робота, ти йдеш, тобі кажуть, от четвер треба це зробити. А тут на ринку ти такий, ну я можу кожен день виходити, щоб моїй сім'ї були гроші, і все, ти сам це регулюєш якраз. Ну і там розвиваєш, як можеш.